З урочистостей розпочалось пленарне засідання сесії Закарпатської обласної ради. Спільною відзнакою обласної військової адміністрації та облради за розвиток Закарпаття нагородили відомих краян.
Нашій колезі депутатці.
На розгляд депутатів представили понад п'ятдесят питань, серед яких рішення про здійснення державно-приватного партнерства, йдеться про реставрацію пам'ятки національного значення палацу Габора Бетлена, який знаходиться в Берегові.
Будівля знаходиться в аварійному стані, частина даху вже упала по-простому, стіни всі в тріщинах, ми можемо втратити цю пам'ятку назавжди. Було звернення зацікавленого приватного суб'єкта в рамках закону України про державне приватне партнерство з пропозицією за власні кошти реставрувати і використовувати за цільовим призначенням, тобто там буде освітній заклад в подальшому після завершення відновлених робіт і буде музей міста Берегова, який там існував ну, протягом десятиліть, але останні десять років будівля не використовується в зв'язку з аварійним станом.
За попередніми підрахунками, реставрація аварійної будівлі становить біля двохсот мільйонів гривень.
В пресі виникло така, таке занепокоєння, що хочуть через так звану приватну реставрацію забрати пам'ятну будівлю. І сьогодні на сесії було озвучено, що цільове призначення цієї будівлі не міняється, що власні, власником залишається обласна рада.
Ми хочемо відновити навчальний заклад, залишити в ньому музей і, відповідно, відновити цінність цього приміщення. Оскільки є загроза, що вже в одному крилі впав дах, то ще дві-три зими і, і взагалі ця будівля завалиться. Тому ми прийняли таке управлінське рішення, виставляємо на конкурс. Бажаючі інвестори, які інвестують свої кошти, будуть презентувати проекти, і відповідна комісія буде визначати переможців.
Також депутати проголосували за допомогу військовим, зокрема забезпечення необхідними речима та здійснення реабілітації, розглянули питання щодо підготовки до опалювального сезону, йшлося і про часткові компенсації жителям краю за встановлення сонячних панелей.